Ми продовжуємо. Між іншим, ти чай п'єш із цукром чи без?
Так. Я намагаюся зараз пити без цукру.
А взагалі як ти ставишся до солодкого?
Я люблю шоколад, але насправді, знаєш, оці тортики, оці тістечки, це не моя історія.
Так.
Я люблю от канапку з ковбаскою, з огірочком.
О, дай п'ять. Наша людина, яка завжди поміняє тістечко на бутерброди з ковбасою.
Так.
Але якщо продовжувати оцю тему із відмовою від цукру, від солодкого, чи може це змінити ваше життя? Від покращення стану шкіри до зниження ризику серцево-судинних захворювань. Адже обіцяють дуже і дуже багато. Чи все так просто? Давайте дізнаємось, що відбувається з організмом, коли ми кажемо «ні» солодкому, тобто швидким вуглеводам.
Ні.
Ні.
Солодкому.
Ковбаса – наше все.
Так.
Цукор часто називають солодким наркотиком або навіть білою смертю. І не дарма надмірне захоплення десертами може підкинути вам цілий букет проблем. Від зайвих кілограмів і серцевих проблем до перепадів настрою та порушення обміну речовин. Звучить не дуже, правда? Але перш ніж назавжди сказати солодкому до побачення, варто розібратися, що насправді станеться з тілом, якщо цукор зникне з меню. І чи справді це зло, як нам усім здається? Адже хоч і з поганою репутацією, він все ж залишається джерелом енергії для мозку і м'язів. Тож скасовуємо паніку і вмикаємо холодний розум, розкладаємо вплив цукру по поличках. За даними лікарів, дорослому організму потрібно близько 30 грамів цукру на день. Це десь 6 чайних ложок. І ні, це не лише той цукор, що ми сиплемо в каву чи додаємо до випічки. У цю норму також входить природний цукор, який міститься у фруктах, овочах, молочних продуктах і навіть у хлібі. А ще мед, сиропи та всі інші солодкі дрібниці, які нібито натуральні, але калорій не менше. Та найпідступніше в тому, що ми часто навіть не здогадуємося, скільки цукру прокрадається у наш раціон. Йогурт, кетчуп, соус до пасти, зернові батончики на вигляд цілком нешкідливі, а насправді справжні солодкі злодії. Тож, якщо ви вирішили взяти цукор під контроль, доведеться стати таким собі детективом і уважно читати етикетки. Навчитися користуватися калькулятором для підрахунку солодких калорій теж не завадить. Звучить дивно, але мозок любить цукор так само сильно, як і ми. Причина проста. Солодке активує нашу систему винагороди. І що більше цукру, то більше дофаміну, того самого гормону щастя. Вчені навіть довели, що мозок реагує на цукор приблизно так само, як на деякі наркотики. Організм швидко звикає, і як у поганому серіалі, доза солоденького має зростати. Але крім впливу на мозок, надлишок цукру серйозно навантажує організм.
Він шкодить нервовій системі, погіршує стан шкіри, зубів і судин. Якщо рівень глюкози у крові постійно високий, організм не встигає його врівноважити, може розвинутись цукровий діабет. Надмірне споживання цукру також призводить до накопичення жиру в печінці та збільшення ваги. Часті коливання рівня цукру викликають збої в роботі нейронів, викривлене відчуття голоду і підвищений апетит. І це лише частина проблем, які можуть виникнути через любов до солодкого. Однак різка відмова від цукру може стати справжнім випробуванням для тіла, адже організм звик отримувати з глюкози енергію для мозку і м'язів, і без неї може з'явитись відчуття втоми, слабкість, а в окремих випадках навіть запаморочення. Крім фізичних симптомів, можливі емоційні гойдалки, дратівливість, занепад настрою – усе через зниження рівня гормонів щастя, які активно підживлював цукор. Але якщо діяти поступово і замінити солодке на більш корисні продукти, організм віддячить. Менше порожніх калорій, менше шансів на переїдання, нормалізація ваги, стабільна енергія протягом дня і навіть здоровіші зуби. Якщо ви зможете протриматись без цукру хоча б кілька днів, уже помітите перші позитивні зміни. Сон стане міцнішим, адже організм перестане перебувати у стані постійного стресу. Через 2 тижні ще бонус. Шлунок і кишківник подякують відчуттям легкості, зникнуть здуття, а смак їжі раптово відкриється у нових фарбах. А якщо витримати місяць, зміни не просто помітні, а кардинальні. Зменшується вага, поліпшується стан шкіри, а рівень енергії стає вищим. Навіть кава не потрібна, хоча це може вже і занадто. А от чи гарантоване схуднення після відмови від солодкого – питання з зірочкою. Так, солодке може вимикати відчуття ситості, і ви їсте більше, ніж потрібно, але цукор не єдина причина зайвої ваги. Якщо натомість ви почнете переїдати іншими продуктами, ніяке без цукру не врятує. То, щоб кілограми справді зникли, важливо контролювати загальний калораж і не замінювати тортики на тони, скажімо, більш корисних цукатів. А тепер відповідь на головне питання. Тож, чи варто повністю викреслювати цукор зі свого раціону і зі свого життя? Відповідаємо: ні, це точно не найкраща ідея. Бо є цукор природний, той, що у фруктах, ягодах чи молочних продуктах. І він нам реально потрібен. Це пальне для мозку, джерело енергії, навіть постачальник гарного настрою. А от з вільним цукром, тим, що ховається у соусах, ковбасі, хлібі та, звісно, у солодощах і газованих напоях, усе складніше. Саме він і запускає ланцюг проблем, про які ми казали раніше.
Відмова від солодкого допоможе тілу видихнути з полегшенням, але влаштовувати повну цукрову блокаду зайве. Організм без глюкози почне видавати сигнали СОС: втома, головний біль, млявість. Тож секрет, як завжди, в балансі. Просто навчіться розрізняти, де корисне, а де лише порожні шкідливі калорії.